Днями Шепетівку з робочим візитом відвідав заступник голови Хмельницької облдержадміністрації Леонід Андрійович Гураль.
Мета дуже проста. Сьогодні на теренах області ми реалізовуємо ініціативи президента по розвитку інфраструктурних об'єктів. Ми хочемо сьогодні показати те, що в непростих умовах фінансових місто Шепетівка впроваджує ті програми, які були передбачені на початку року. Згідно доручення голови обласної адміністрації, ми ставимо перед собою задачу максимум забезпечити для наших людей всі можливі послуги в різних напрямках, і транспортне сполучення, і другі адміністративні послуги і так далі.
Програмою робочого візиту керівником Хмельницької облдержадміністрації у Шепетівці було передбачено огляд та ознайомлення із ходом робіт по комплексній реконструкції проспекту Миру, а також вивчення ситуації та фактів практичного освоєння бюджетних коштів на виконання програми соціальних ініціатив Президента України. Делегація у складі міського голови Сергія Андрійовича Антонюка, першого заступника Олександра Леонтійовича Дігтярука, директора приватного підприємства МВМ-13 та директора підприємства ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» познайомила Леоніда Андрійовича Гураля із ходом робіт на проспекті Миру.
Ми зараз знаходимося на проспекті Миру в місті Шепетівці. Це сама найдовша наша вулиця і сама широка наша вулиця. Її протяжність 2 кілометри 300 метрів, ширина 16 метрів. В червні місяці проведені тендерні процедури на капітальний ремонт цієї вулиці. Хочу сказати з історії, що вона побудована 28 років назад. Будувалась вона в два етапи. Перший етап будівництва – це до магазину Дулова, який впереді знаходиться, а другий етап був будівництва до залізничного вокзалу. Цього року ми освоїмо згідно календарного графіку 9 мільйонів 900 тисяч гривень. Взагалі вартість робіт по проспекту Миру складає 21 мільйон 400 тисяч гривень. Закінчення робіт відповідно до договорних зобов'язань і до календарного графіку в наступному році.
У ході зустрічі було зазначено, що роботи виконує приватне підприємство МВМ-13, керівником якого є депутат Хмельницької обласної ради Мовсесян Врам Македонович.
Це мрія проспект Мира по капітальний ремонт будівництва ця дорога. Це мрія всіх наших і кожного наших шепетівчан. Згідно договору, згідно проєкту, в этом году ми робимо половину, це у нас іде вирівняючий нижній шар, а на слідуючому році маємо закінчити весь проєкт.
Сьогодні роботи тут виконуються за сучасними європейськими технологіями.
Перший Шар асфальтобетону вирівнюючий 3-4 см. Далі вкладається асфальтобетон крупнозернистий 8 см. На слідуючий рік ми будемо вкладати по цих двох шарах ще один шар 5 см мілкозернистого асфальтобетону.
Окрім того, зазначив міський голова, буде здійснено повну заміну бордюрів. З цією метою виставляється трьохметровий армований бордюрний камінь. Нині йде повна заміна мереж, що знаходяться під проїжджою частиною проспекту та тротуаром. Ці роботи виконує приватна структура ТОВ «Шепетівка Енергоінвест».
Додатково до концесійних зобов'язань вони вклали більше мільйона гривень в заміну мереж. Також замінені газові мережі паралельно і паралельно замінюються всі комунікації по електрозабезпеченню і по зв'язку. Це йде комплексний ремонт або комплексна реконструкція проспекту Миру.
Далі міський голова познайомив заступника голови облдержадміністрації та присутніх на зустрічі представників засобів масової інформації із фактичною ситуацією по освоєнню бюджетних коштів за впровадженою у місті Шепетівці програмою.
Крім того, хочу сказати, що цього року ми, відповідно до субвенцій з державного бюджету, обласного бюджету, освоїли вже 800 тисяч гривень. Ще планується з обласного бюджету освоїти в цьому році, я думаю, що ми встигнемо, і погодні умови нам не завадять, 700 тисяч гривень на вулицю Шешукова. З державного бюджету, міському бюджету субвенції освоєно 1 200 000 гривень. Додатково до цих коштів, що я говорив, які використовуються по проспекту Миру, з міського бюджету освоєно 500 тисяч гривень. Ще планується і на протязі 2 неділь буде виконана робота на 300 тисяч гривень біля автовокзалу, на площі біля автовокзалу. Я думаю, що ми до зими пройдемо ямковий ремонт, де появляються ямки по всіх асфальтованих вулицях. Крім того, ми 6 кілометрів вулиць в приватному секторі цього року відсипали в біло-щебеневому варіанті. Вулиці дуже старі, 28-30 років нашим вулицям. І, в принципі, я думаю, що і я, як міський голова, і наші депутати міської ради вибрали правильний шлях, що треба підходити до комплексної реконструкції наших основних вулиць і робити це буквально швидко, на протязі 3-4 років, тому що чисто ямковим ремонтом при тому стані доріг, при цій зношеності доріг практично ми вже обходитися не можемо. Користуючись нагодою, я також хочу подякувати Хмельницькій обласній державній адміністрації за підтримку, тому що ми маємо фінансову підтримку, а далі ми реалізовуємо. Це дуже важливо. Хочу подякувати Керівництво всіх підрядних організацій, які виконують роботи по проспекту Миру, і однозначно всім працівникам, які працюють, тому що вони працюють, ви бачите, і день, і вночі, щоб встигнути до морозів виконати той об'єм робіт, який ми запланували. І однозначно подякувати шепетівчанам, які з розумінням ставляться до того, що є тимчасові незручності для проїзду, для проходу.
Власну точку зору з цього питання висловив і Леонід Андрійович Гураль.
І сьогодні ми бачимо, що в місті Шепетівка саме краще освоєння по бюджетному фінансуванню на ремонт доріг. Вони сьогодні освоїли 92% виділених коштів. Це найкращий результат області. Крім того, підходять комплексно до вирішення цього питання. Зразу паралельно йде реконструкція мереж теплових, водних, каналізаційних, які не проводились на протязі останніх там 20 і більше років. І це правильний підхід. Сьогодні ми бачимо, що в місті Шепетівки проводяться такі, ну, може, незначні об'єми робот, але вони прикрашують саме місто. От я порівнюю, що було там 3 роки назад і що сьогодні місто починає набирати такі, ну, приємні зовнішні вигляди будинків, магазинів і так далі. А це якраз для того, щоб наші люди відчули, що вся робота, яку проводить влада, яку ініціює президент України, вона направлена для покращення життя людей. І я хочу подякувати міському голові, керівнику підрядної організації Мовсесяну Аврааму Македоновичу, які знайшли між собою такий діловий контакт, що підтверджує державно-приватне партнерство. Якраз от в цьому напрямку вони реалізовують ті проекти, які ми перед собою поставили. Мені дуже приємно, <clears throat> що Сергій Андрійович дійсно працює на результат, а не на, знаєте, бо є такі, що щось трошки зробив, вже бігом біжить там показує. Він скромна людина, це може його недолік, бо багато робить, а мало показує. Але я йому продав тепер один такий європейський проект. Я думаю, що через пару років місто Шепетівка буде, ну, суперсучасне європейське місто за невеликі гроші.
Спасибі.